Привітики! Ось і вертаються до мене предноворічні манікюрчики мої. Так, тут у нас все добре, десь чотири тижні. Попросила лишити довжину і завузити. Захотіла блакитний, я запропонувала гель, мій самозаміс. І у нас буде зараз ще такими блакитними, такими величенькими блискітками розтяжка біля кутикули. Виконується швидко, трошки розподіляю біля кутикули тонким пензликом, щоб тонко лягло і рівно, а потім уже буду розтягувати пензликом для градієнту. Дівчата, що у вас там нового? У нас графіки не радують. По сім годин на добу світло. Ввечері у нас зараз графік взагалі. Весь вечір, коротше, без світла сидимо. Знаєте, вдень ще можна без світла. Ну, якось е- світло на вулиці, то якось не так воно сприймається. А увечері у нас зараз одна година тільки ввечері, значить, з дев'ятої до десятої. А, це зовсім не весело, <laughs> тому що за годину нічого не встигаєш. Ай, навіть підзарядити всі <clears throat> пристрої не вдається до кінця. Також я розстроєна, дуже засмутилася, тому що побачила прогноз погоди, що з понеділка мінус двадцять п'ять. Я не знаю, що робити. Ну, у нас в квартирі буде дуже холодно. Якщо я єлі витримувала мінус вісімнадцять, то я не знаю, в кофайці буду спати, напевно. Ну, у нас є отоплення, є центральне отоплення, але воно чомусь, я не знаю, з чим це пов'язано, але до мене воно майже не доходить. Повторюся, я знаю, що зараз у багатьох людей ще скрутніший стан, і я дуже їм співчуваю. І це жахливо опинитись зараз в таких умовах. Але, ну, я просто розказую, що турбує особисто мене, так, мої якісь проблемки. Ось, а усім решті людям, я не знаю, я дуже співчуваю. Сподіваюся, що ви справитесь зі всім, якщо мене хтось бачить, хто в таких умовах, що вам допоможуть, що у вас є близькі люди, які протягнуть руку допомоги, і, і ви переживете цю зиму нормально. Так, ладно, не буду більше нити.
Будемо якось справлятись, так? Ну і тут я вже витираю після викладки, після опилу ручки, витираю вологою серветкою. І я ще додатково змочую її потім антисептиком і вже проходжуся біля кутикули антисептиком. Він добре прибирає залишки пилючки, які лишаються біля валиків під кутикулою. Ну і тут у нас знову буде кішечка, я її показувала, по-моєму, чи в попередньому відео, чи... Ну, коротше, я виставила цю роботу а, в сторіс. А, ні, брешу. Коротше, ця жінка в мене вже робила а, кішечку цю шовкову. Їй дуже сподобалось. Але в мене той відтінок закінчився. <laughs> На жаль, маю замовити. А, але буду трошки інакшу замовляти, так що буде вона трошки відрізнятися, звісно, але сподіваюся, що вона буде хороша. А, вподобала я одну фірму на тему. А, мені сподобався лак, тому хочу вже кішечки їхні спробувати. Там великі бутильки по п'ятнадцять мілілітрів, мені подобається. Коротше, зараз я покриваю тонко, по-моєму, топом. У мене такий топ є, який тонко лягає. Рідкий такий, покрила опил, щоб не, знаєте, не, не виглядав ці, ці борозди від опилу, від пилки через нашу кішечку. Ну і, коротше, я їй запропонувала так, кажу, дивіться, в мене є залишки тої кішки, я ще додам дві інших і щось таке намочу. <laughs> Вона спочатку злякалась, не знала, як це буде виглядати. Я кажу, ну, я зроблю на одному пальчику, ви подивитесь, якщо влаштовує, то так. Але по ходу п'єси, коли я почала змішувати, в мене, коротше, є просто срібна кішка, просто бежева, а ця була з таким, таким рожево-фіолетовим відтінком, коротше. І мені оцього відтінка не вистачило, тому я трошечки додала ще в неї фіолетового такого лачку, такого, він не зовсім такий прям фіолетовий-фіолетовий, а такий, ну, коротше, як жінки люблять, такий з відтінком. І її влаштував такий варіант, тому ми успішно його зробили. Ну, все одно він трошки вийшов, як бачите, більш бежевий, ніж такий фіолетово-рожевий. Але її цей варіант влаштував, я думаю, тому що вона мені навіть лишила на кавку. <laughs> Так, цей френчик ми теж робили перед Новим роком. Здається, здається, що так. Бачите, у нас потемнів топ. Коротше, є в мене один топ, я його забракувала. Я його буду, напевно, використовувати для таких цілей, знаєте, цей, Тіпси покривати, щось таке, типу. Для топового покриття він не підходить, бо він темніє. Коротше, брудниться. Не люблю такі топи. Я вже замовила топ з У В-фільтром. І з У В-фільтром топи мені подобаються. Вони не темніють, не жовтіють. Ось, тому я собі замовила знову тридцять мілілітрів. А зараз, вже коли замовила тридцять мілілітрів, думаю, хм, треба було, мабуть, взяти одразу шістдесят і хай собі буде. Але розумна думка приходить опісля, так? А, як завжди. Переживала, яка буде доставка, скільки коштувати. Так не хочеться це вічно переплачувати за цю доставку. Ой. Тому що, але щось там вийшло до ста гривень, дев'яносто з чимось з Запоріжжя. Я, посилочка до мене прийшла. Сьогодні треба мені її забрати. І там ще два новенькі гельчика, покажу вам два відтінка. Мені здається, що вони дуже красиві. Записала сьогодні до мене подругу, клієнтка, яка чомусь перестала до мене ходити. Видно, набридло чи що. Коротше, я в неї не питала. Не питала, чому. Ну, в людини свої правильно причини, на що це от ці дурні питання ставити, правильно? Ось. Ну, але вона мені позвонила, сказала, що хоче її подруга до мене, тому що вона бачила мої роботи на ній і їй подобалось, тому вона захотіла до мене теж. Тому я сьогодні буду чекати її подругу. Ну, а моя постійна клієнточка, можливо, відпочине і повернеться. Можливо, ні. Це вибір кожного. <laughs> І бачите, я білі нігті не робила уже, ну, напевно, з рік. Можливо, навіть більше. Ну, ми ж просто зараз молочним в основному користуємося, молочні, молочні. Білі — це вже <laughs> взагалі дуже рідкість. Ну, у мене, наприклад, рідкість. Не знаю, можливо, хтось і робить часто, у мене це рідкість. І ось вона мені принесла фоточку з білим кольором. І ми зробили білий і ось такий дизайн. Також мене дуже <clears throat> розчулив коментар під минулим відео, що людина обожнює, по-моєму, чи як там, ну, любить, коротше, мене слухати. Мені дуже приємно. І знаєте, я написала їй, що ну, тільки заради таких людей, я, як вона, я продовжую знімати відео і ось займатися ось цим, цим всім, тому що фінансово воно мені нічого не приносить.
Тільки ось спілкування от з глядачами. І от коли я бачу навіть оцих п'ятдесят там лайків, які на відео, я розумію, що п'ятдесят людей, ну це немало, знаєте, якщо ти подобаєшся п'ятдесяти людям, вони, їм подобається те, що ти робиш, і ти, можливо, як персона, як персонаж, так, ну, як людина. Ну, як людину мене, звісно, по відео не зроз... ніхто не знає, але, ну, хоч трошки, так. Ми навіть самі себе не знаємо до кінця, так. А, і ось тільки задля цього я продовжую робити відео, тому що, ну, я ж кажу, фінансово це <laughs> ніяк не приносить нічого, ось. Але часу я трачу достатньо на це все. Тому дякую вам, що продовжуєте мене дивитись, підтримуєте. Пишіть коментарі, це в мені е, лайкайте. Ну і по можливості можете не пропускати рекламу, дівчата. Тому що, ну, там капають якісь копійки, то хай собі там капають за рік, може щось накопиться, знаєте там. Але м- коментарі і лайки, от вони дуже, е, знаєте, підтримують ось це бажання далі продовжувати знімати і там це все монтувати. Я знаю, що в мене доволі прості відео, можливо, вони вже е, хтось мене перестав дивитись, тому що вони одноманітні, в принципі, і е, нічого такого я прям м- екстра не показую. Просто звичайні, звичайна робота звичайної людини. Я не креативна людина, в мене не, немає такої бурхливої фантазії. Там я, я дуже, мене вражають люди, які ось видумують це все. Вони вміють знімати гарні відео, ем, якісь креативні, щось видумують, якісь смішні відео знімають. Я так, на жаль, не вмію. <laughs> Тому я показую те, що можу, <laughs> те, що, те, що можу зробити, те, що вмію. На що вистачає в мене моєї, моїх мізків. Ось. Тому вибачайте, якщо комусь не цікаво, чи ще що. Ну, я думаю, кому не цікаво, той вже не дивиться. А тим, кому цікаво і хто мене підтримує, я вам дуже вдячна. Знаєте, я завжди з посмішкою читаю ваші коментарі, е- і кожен лайк мене радує. Ну от і ще дві роботи. Одну я вже протеревенила, то була, це одні, це дві з моїх останніх клієнток, які прийшли до мене. Це дві подруги. Оказується, вони записались в один день. І ось ми їм зробили ось такі нігтики. Вони носять коротенькі квадратики.
І після того, як я, пам'ятаєте, я вам показувала свій фіолетовий заміс, я його викрасила на тіпсу. І ось ця подружка, вона побачила його і захотіла. І ми їй зробили фіолетовенькі. Знімаю зараз на максимальних обертах. Знімаю майже увесь гель завжди до бази. Так як я його наношу доволі тонко, тому що на короткі нігті нам не потрібен товстий шар гелю, то і знімати, в принципі, його недовго. Це у нас не моделювання довгі нігті, так? Тут у нас немає. <clears throat> Хоча моделювання там теж там два міліметри потрібно так гелю наносити, але все-таки більше і все-таки більше болять. Зараз іду працювати. Знову без світла. І не знаю, знаєте, напевно, коли буде оцей мінус, оцей великий мінус, мені навіть прийдеться людей, напевно, не брати в ці дні, чи що, не знаю, коротше, подивлюся, скільки в мене, наскільки в мене буде холодно. Я ж кажу, якби було світло хоча б, то я могла би обігрівач включати і було б, не було б проблеми. Ну, за світло тільки більше б заплатила, да, так тут такое. Але коли немає світла, ну, дійсно холодно сидіти, отак нерухомо дві години. Тому що за годину я не роблю. Якби я вміла за одну годину зробити те, що я роблю, <laughs> то я би стільки людей не мучила. Але, на жаль, я не вмію, я не можу. Як би я не старалась прискоритись, в мене не виходить. Я подивилась на годинок, зараз чекаю свою сусідку. Вона живе в сусідньому під'їзді. І знаєте що? Вона завжди запізнюється. <laughs> Завжди. На хвилину, вже на десять хвилин. Подивлюся, мінімум на п'ятнадцять хвилин вона завжди запізнюється. Я не знаю чому. Ніби в неї маленькі діти не плачуть там нічого, ні тварин, нічого в неї немає. <laughs> Я не розумію, чому вона постійно запізнюється. Ну, я на таких людей не ображаюся, вони мене не дратують, тому що я сама дуже часто кудись запізнююся. <laughs> Тому розумію. Так, все, дякую вам за перегляд, за вашу увагу, за вашу підтримку. Будьте в безпеці, в теплі. І до наступного відео. Па-па.